Всім привіт! В цьому короткому відео я розповім певні нюанси поливу полуниці в таку жару. І розповім, чого не варто робити, щоб потім у вас не було проблем. Тому що місцями я трошки нашкодив е- копаній розсаді по двом причинам. Це був у мене рясний полив, і друга причина у мене була те, що я затіняючу сітку е- причепив так, що воно не давало провітрюватися самій грядці. І це було, було, що грало воно в мінус, е- бо в нас волога випаровувалась, жара, і такий парниковий ефект виходив. І на полуницю напали вже певні хвороби, певні грибки. Перше, що я хочу сказати, що перед тим, як от, формувати копаний розсадник, да й в принципі навіть полуницю на грядці, то а вже ж було круто затіняюча сітка для грядок в таку жару. Но не в кожного є шанс це зробити, я розумію. Тому рекомендації, що робити, якщо ви не хочете ставити там затіняючу сітку чи не виходить, я вам її не дам, тому що в мене самого вона стоїть під відкритим небом. А от з копаним розсадником, точніше з розсадником копаної розсади, тут простіше. А, треба дуги, такі якось у мене стоять стальні, можна що, можна що-небудь. Можна кілочки там. Фантазія, вона річ, річ така, знаєте, яка придумає, що хочеш, аби, аби було бажання. То треба так, щоб її можна було провітрити, полуницю, щоб вона не запарувалась. В тому році тут в тітки грядка виходить широка, і прольот був знизу, повітря проходило, і полуниця, ну, не нападали на неї так грибкові захворювання. Тут місцями, тут тільки є в одному місці в мене тут пегас пропав трошки. Ось зараз ми підійдемо, ось тут трошки пегас, все-таки воно видно, напевно, на відео, що тут трошки його припарило. І в тітки там виходило так, що навіть не вистачало, щоб перекрити всю грядку. І був прольот, полуниця дихала, і все було хорошо. А тут грядка не така широка, два метри там з половиною, а затінявка в мене чотири. І вийшло, що в мене края по дві сторони вони були замуровані. Якщо стоїть прохолодна така погода, там плюс двадцять, воно не страшно. Но якщо стоїть отака жара, це страшно. І воно було видно зразу. По поводу наступного. Хімічні обробки, добрива. В таку жару я поки що нічого робити не буду. Тому що рослині і так важко, якщо десь щось там з добривами не то зробиш, то можуть бути проблеми. А в цей розсадник вже вкладено по роботі тисяч сім гривень, якщо не більше. Тому не хотілося б і їх втрачати. Хай краще воно залишається так, як воно є. Головне, що вона була вже підживлена, оброблена від хруща і оброблена твіксом плюс парацельсом. Цього достатньо, там більш нічого не потрібно.
Потім полив. Полив в таку жару повинен бути неінтенсивним. Навіть було б і непогано, щоб воно місцями і підсихало. Тому що якщо розсада вже прижилася, то не обов'язково, щоб там вже зверху був е, постійно такий от е, ґрунт вологий. Можна, щоб чуть-чуть і підсихало. Е, таким чином коріння буде рости в глибину, а не тягнутися до верху. Тому що якщо заливаєш розсаду, то вона просто бере, витягується. І все. І на цьому починаються проблеми. Тому краще вже полив трошки такий, щоб дефіцит був. Но якщо ви насадили молоду там, копанку, да, там молоді саджанці, то цього ні в, ні в коєму разі робити не потрібно, тому що вона просто посохне. Коріння ще нема, коріння ще не глибокі, і вона буде просто в'янути. А якщо розсада вже прижилася, а тут прижилась майже вся розсада, навіть та, що останню садили, то тут вже можна лімітувати наш е, полив і нічого страшного не буде. Головне, його не пропускати повністю, тому що якщо там десь ви вже два дня не поливаєте і вже там суша стоїть реально, то шанс, що воно може прив'янути, він достатньо високий. Чи є різниця, от коли треба поливати, коли можна поливати? В ідеалі це робити пізно ввечері. Тому що вранці, так як це робив я, вона може просто трошки на сонці пригорати, вона ще не встигає волога впитатися в землю, і виходить, що полуниця може просто підгорати. І це теж не є дуже круто, тому що листя почне горіти і так далі. Чому в мене таке є? Місцями декілька листочків. Тому що в тому році такої стійкої жари я не пам'ятаю. Там було десь декілька днів, там по тридцять три, один день було тридцять шість, але щоб тридцять вісім і кожен день такого не було. Тому тут трошки нюанси з'являються, тактика нашої, тактика вирощування нашої копаної розсади теж трошки змінюється. Взагалі зараз ось я дивлюся, найкраще росте а, розсада в стаканах і в касетах. Ось ми трохи в касетах насадили, я ще трошки продовжу. То не так давно ми садили, і вже вона гарно приживається. Гарно приживається. Я так ось дивлюсь, напевно, вже вона і... Да, вона вже і, напевно, проростувала там знизу. Да, бачите, друзі? Ось вже знизу вона проросла. Дуже швидко вона почала... А ну, ну, хочу витягнути. Бачите? Ми змішували ґрунт із е, цим е, реківою з торфом, да, і полуниця вже гарно стоїть. Тобто, навіть ось Бодя садив мені, це було десь днів, може, сім тому, зараз глянемо, чи тут приживається. Ну, вже і тут почала приживатися. Тобто зараз саме класно себе почуває от, е, касетка. Вона не тянеться, вона коріння розкущується, зараз ще дамо їй фосфора, і вона себе буде класно почувати. Копанка трошки мені не подобається тим, що вона починає трохи відтягуватися. І це означає, що коріння буде рости слабо, бо стоїть сильна жара. Ну і плюс, бачите, бур'ян росте, теж не є круто, треба полоть ставати буде. Хвощ, да, овес починає сходити. Якби мені сказали, от, е, яку розсаду вирощувати складніше, копану чи касетну? Е, я б однозначно сказав би, що вирощувати складніше копану розсаду. Но якби мені от спитали ще мене, а що простіше? Насаджувати копану чи касетну? Ну, я думаю, відповідь для всіх очевидна, що копану насаджувати простіше. Да й не затратно це. Ти просто там сітку купив, дуги поставив. Да й на касети сітка обов'язково буде потрібна. Да й собі потикав її, полив, вона прижилася і далі працюєш. Но по копаній розсаді, як показує мій досвід, саме класно це серпень, вересень, жовтень і квітень працюють. Все-таки липень – це більш історія про касетку, про стакану, що, в принципі, я і буду робити в скорому часі. Тому що вона, касетка гарно приживається, вона так не хворіє, вона не витягується, і з нею зараз найменше проблем. Хоча, от як я так сижу, згадую, то її було садити, напевно, чи не найдовше. Щоб посадити там триста штук, це треба потратити було вечір. За вечір ми могли там копану, наприклад, посадити тисячу. Тому тут є теж свої нюанси в плані вирощування копаної розсади полуниці. Не так це легко, як може показатись, особливо в таку жару. Якби зараз була прохолодна погода, то мені здається, я б уже копану і відправляв би. Тому що в мене було в планах починати відправляти, але куди зараз її відправляти, то її буде садити у тридцять вісім. Тому будемо чекати, поки не спаде жара. Будемо тут ходити, до толку це все діло доводити, правильно поливати. Чи я буду ще якоюсь хімією йти? Ну, надіюсь, фундазолом йти не буду, але всяке може бути. Тому вже в скорому часі, якщо прийде похолодання, будемо його чекати, я вже анонсую перші відправки е- копаної розсади. Тому що Пегас, Альба, Азія і Полка, вони вже, по суті, готові. Е- і треба просто дочекатися похолодання. Тому, якщо відео було корисним, можете поставити лайк, написати коментарі і чекати наступні відео про розсаду. Всім до зустрічі!